Інший підрядник порекомендував вас. І тоді я написала, в нас була дуже конструктивна розмова. Ем, ну, знаєте, що називається, зустрілися люди, які один одного розуміють і які один одному хочуть допомогти. Ем, ми тоді, я тоді розказала, які в нас є задачі, е, і я прийшла з, ну, з цим, з, з двома програмами, Zoho і з Creation, нам треба було обрати, і ви працюєте з обома, і тоді е, на тому етапі була просто задача хоча б когось обрати, з чогось почати. Е, і була дуже класна підтримка з точки зору того, що мені пояснили, як дитині, знаєте, на руках, на пальцях, е, що вміє одна, що вміє інша, скільки буде коштувати одна, скільки буде коштувати інша, е, що для того потрібно і так далі. Ну, я як власник бізнесу, мені було легко насправді е, зробити вибір, ну, плюс-мінус легко, е, тому що мені все досить, досить класно пояснили. Бо коли я спілкуюся з, з ай ті people, е, мені дуже важко щось зрозуміти, ну, тому що ти спілкуєшся елементарно не тою мовою, ти спілкуєшся іншою мовою. Тобто так само, як і їм важко іноді зрозуміти там мене, наприклад, да? Але тут стався супермеч, тому що Аня мені розповіла на мові бізнесу, що я отримаю, а на мові ай ті вже потім Ігор, там, команда і так далі. Тому тут стався меч, власне, і, і так ми обрали Zoho. Я просто знаю, ну, типу, порівнюю з попереднім там якимось досвідом, було, ну, достатньо легко в неї інтегрувати людей, тому що е, Ігор приїжджав до нас прямо в офіс на виробництво і прямо з кожною людиною проходилися по її ролі і показували, ну, от як дитинці, знаєте, щоб вона розуміла, як гратися цими кубиками, їй треба показати, як, як, ти, як ними гратися. І якщо ти правильно показав, вона потім буде гратися. От, власне, така історія була в нас. Ігор приїжджав з кожною роллю, з кожною людиною проходив її шлях, дивилися, що зручно, що незручно, що треба пофіксити. І коли проводили за ручку один, два, три, чотири рази, потім дитинка вже стає на ножки і пробує сама. Власне, ми пройшли весь цей шлях з програмою. І наразі все чудово працює. Звісно, що є купа нюансів, які ми хочемо ще докрутити, і ми кожен день придумуємо якусь нову фічу. І ми взагалі думали, що ми запустимо програму і все. І будемо просто її підтримувати. Але е, як це, апетит ростуть, і нам хочеться все більше і більше, і ми розуміємо, як зробити краще. Ну і, власне, ви то підтримуєте наші всі бажання, і тому ми, власне, якби все налаштовуємо, налаштовуємо, налаштовуємо. З точки зору, знову ж таки, комфорту і людей, е, крім того, що ми отримуємо класний продукт, який на сто відсотків відповідає тому, що ми хочемо, звісно, я думаю, що ми ще довго будемо йти до того дня, коли ми скажемо «Угу, зробили», але на даному етапі ми розуміємо, що ми такі, було б класно зробити ось це, Ігор, зробимо. А ось це, Не так швидко, але зробимо. Такі партнерські відносини. Ну, типу, коли ти в мене, наприклад, зараз є впевненість, що я, з яким би ми задачу не прийшли, Ігор ще, ще раз її проаналізує і зрозуміє, чи це нам реально потрібно, чи це ми щось накуролесили, тому що ми не розуміємо, як воно може працювати по-іншому. І в цьому дуже-дуже класно, коли ти розумієш, що в тебе є експерт, який тобі завжди допоможе. Не зробить те, що ти хочеш, а який зробить, ну, максимально правильне рішення. І це, це дуже важливо, дуже важливо. Я вам дякую величезне, навіть якщо б не було цього інтерв'ю, навіть це зараз не для інтерв'ю, <laughs> дуже, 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 дуже величезне дякую всій вашій команді, всій вашій компанії. Обожнюю системність, і мені здається, що більшої системності, ніж у вашій команді, немає. Чесно, все супер чітко завжди, все зрозуміло, все працює, просто ви дуже класні.